Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні говоримо про топ недооцінених монет, які вже найближчим часом можуть принести ікси. Впевнений, відео буде корисним та інформативним, тому з вас, як завжди, підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з короткого огляду ринку, щоб, так би мовити, бути в контексті, хоча нічого екстраординарного тут не відбувається. По факту ми стоїмо у боковику і очікуємо прийняття або ж будь-яке інше рішення по біткоін чи ефіріум і ті еф. В принципі, для себе потрібно закладати два сценарії. Якщо все-таки і ті еф приймуть, тоді, безумовно, ринок буде в ейфорії і цілком можливо, що біткоін виросте до п'ятдесяти тисяч, будуть заходити нові черги хом'яків, які, так би мовити, будуть очікувати постійного росту. Але, друзі, так не буває. Здебільшого після ейфорії приходить розчарування, і навіть якщо ми приймемо і ті еф, то після цього я очікую довгострокову корекцію. Тому, як мінімум, рекомендую вам частково фіксувати ваші позиції на рості. Як на мене, це буде максимально правильно. Інший варіант – це якщо і ті еф не приймуть, відкладуть і таке інше, тоді ринок має відреагувати негативно і ми підемо на корекцію з текущих цін. Ну, як на мене, обидва варіанти є непоганими, якщо правильно до них підійти, адже будь-яке зниження ціни – це можливість купити дешевше. І знову ж таки, я залишаюсь при своїй думці, що у дві тисячі двадцять четвертому році вже буде бичий ринок повноцінний, тому ваше завдання – це дешево купити, а стосовно продажі ви вже дивіться по своєму капіталу. Якщо у вас достатньо стейблів, можете не фіксуватися і, так би мовити, тримати до своїх довгострокових цілей. Якщо ж капіталу не вистачає, я б на ростах рекомендував фіксувати частину позицій і, відповідно, переливати їх в інші альткоїни вже на нижчих значеннях. Знову ж таки, стратегій є багато, кожен з вас інвестор і вам вирішувати як краще. Моє завдання вам у цьому допомогти. І, власне, основна складова успіху та прибутку – це правильні активи в портфелі. Якраз сьогодні ми розберемо потенціальних претендентів, які в майбутньому можуть принести вам десятки іксів. І перший такий проект – це Cetus Protocol. Це DeFi-платформа, яка входить в екосистему Sui. Тут мова програмування Move, тобто ми це знаємо з проєктів Aptos та, власне, Sui.
Ми бачимо, що T V L Sui постійно зростає, це позитивно впливає на ціну, вона дуже добре відновлюється з свого дна. Ну, те саме можна сказати про Aptos. Тобто я бачу в цій екосистемі потенціал, в Sui інвестували всі максимально топові фонди, вони виходили на Binance Launchpad. Ну, тобто про цей проект ми знаємо дуже багато, а про Cetus говорять вкрай мало, хоча даний продукт виглядає для мене одним з найбільш привабливих в екосистемі Sui. Зовсім нещодавно вони також брали участь у ByVotes на Bybit і не залістили ще на цій біржі. І я вважаю, що це хороша можливість підібрати по нижчій ціні, адже в майбутньому, впевнений, вони все-таки будуть заліщені, і тоді ціна вже буде більше одного центу. Зовсім нещодавно актив вже коштував по одинадцять, хоча вперше я на нього звернув увагу, коли він коштував ще нуль нуль п'ять. Тобто певний ріст відбувся, ви це можете бачити на графіку, але якщо глянути більш глобальніше, бачимо, що по факту монета на дні, як і увесь ринок, але є позитивна тенденція. Загальна капіталізація всього лише сім мільйонів, тобто проект ризикований, але легко може дати хороші ікси. Далі у нас Stargate Finance – це проект, який представляє міст, що по факту є основним продуктом в екосистемі Layer Zero. Впевнений, про ел нуль чули багато, і вже в дві тисячі двадцять четвертому році на нас очікує масштабний вихід, який не залишить нікого байдужими. І, власне, смарт-ідея полягає в тому, що на хайпі під час виходу ес ті джі буде коштувати набагато більше, ніж актуальні значення. Власне, мої цілі – це три ікси і оновлення ей ті ейч. Тобто по один і п'ять мені дуже подобається продати, але якщо буде вище долара, це також хороший результат. Плюс точка входу зараз максимально приємна, раджу придивитися. Якщо ви хочете щось більш екстравагантне на більшу кількість іксів, я рекомендую звернути увагу на Tenet. В даний проект інвестував на ранній стадії, великих інвесторів ще досі заблоковані монети, тобто вони не фіксили жодні ікси, і бачимо, що зараз дуже хороша точка входу, адже по факту монета лише коректувалась. Tenet також неодноразово заявляв про різні партнерства з Layer Zero, тому під час виходу дана монета може дати хороший ріст, однозначно придивіться. Далі у нас Vega Protocol, проект, який доволі відомий, особливо для тих криптанів, які брали участь в сейлах на CoinList. Якщо ми подивимось на графік, то побачимо максимальну біль.
для інвесторів, які заходили раніше, і водночас можливість покупки для нас. Тобто, по факту, усе це зона акумуляції, яка рано чи пізно буде пробиватись. Звісно, ми не виключаємо момент скаму, але, друзі, як на мене, тут є технологічні фундаментальні передумови, знову ж таки, це ел один блокчейн, вони мають на своїй базі біржу, яка спеціалізується на деривативній торгівлі, щось по факту схоже на ді вай ді екс. Плюс, якщо ми зайдемо в фандрайзинг, ми бачимо, що були тут доволі непогані фонди. Інша справа, що пізніше проводилися різноманітні ай ді о по цінах, які зараз набагато перевищують актуальну ціну. Тобто, по факту, інвестори в серйозних мінусах, тут, тобто було по п'ятнадцять, десять. Ну, знову ж таки, зараз це виглядає не дуже привабливо, але тим не менш. Я ж вам пропоную розглянути вегу по долару двадцять, і, як на мене, це непоганий варіант, щоб додати монетку в портфель. Наступний проект — це сі дев'яносто вісім, монета, про яку я вже неодноразово розповідав як в Телеграмі, та, зокрема, в минулому відеоролику, коли набирав її в портфель місяця. Якщо не бачили його, обов'язково подивіться, там ми фіксували прибутки за дві тисячі двадцять третій рік, які, спойлер, були доволі хорошими, і набирали перший портфель вже у дві тисячі двадцять четвертому. Тут же я вважаю, що актив максимально надійний і, в принципі, в нас ідеальна точка входу. І коли ми дивимося на графік, то бачимо, що це справді так і є. Монета виходила на піку бичого ринку, тоді був тренд гаманців, усі говорили, що пора відходити від бірж і безпека наша все. дев'яносто вісім мали стати революціонерами на цьому ринку, але їм цього зробити не вдалося. Тим не менш, проект постійно розвивається. Нещодавно вони анонсували якісь оновлення, ребрендинг, плюс вони хочуть запустити на власній платформі повноцінний лаунчпад-майданчик, на якому будуть виходити нові проекти, і тим самим вони можуть поставити умови, допустимо, бонусів за холд їхнього нативного токена. Також, якщо ми будемо дивитися у фандрайзинг, ну, бачимо, що ікси тут фондів все-таки присутні, але вони невеликі, і ми бачимо, які тут інвестори, зокрема Binance Labs, Spartan Group і далі вже більш слабші, звісно, але ми також бачимо, що одним з інвесторів і заодно маркетмейкером виступає DeFi Labs. Це саме той маркетмейкер, який безбожно пампить токени, і, зокрема, невеличкий памп в історії сі дев'яносто вісім також був. Якщо ви його бачили і ви олд, тоді ставте вподобайку. Зокрема, вважаю актив максимально надійним, але водночас не зашиленим. Зокрема, вони всього на двісті шістдесят четвертій позиції в крипторанку І, відповідно, капіталізація не така велика, тому ризики при вході по актуальній ціні мінімальні. Як мінімум, чекаю монету по долару і вважаю, що це цілком реалістична ціль. Тобто бачимо по графіку, що нам є куди розігнатися. Зокрема, ми бачимо ось цей памп. Тому, друзі, раджу ознайомитись. Далі у нас Radiant Capital, це новий проект в екосистемі Arbitrum, і, як на мене, в даної екосистеми є дуже хороший потенціал. Неодноразово говорив про Arbitrum, відверто кажучи, я у нього був сильно засаджений, і донедавна це виглядало так собі ідеєю, однак при ціні два долари в мене дуже хороший плюс, зокрема, невеличку частину зафіксував, адже вірю в корекцію, ну і, звісно, потрібно вивільнити частину свого капіталу для того, щоб купувати по нижчій ціні, зокрема, такі монети, як Radiant. Тут ми можемо побачити, що жодних іксів ще не було, ніяких сильних пампів, а в інвесторах, зокрема Binance Labs і їхні токени, звісно, ще заблоковані, і вестинг розпочнеться якраз лише в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому, друзі, усі передумови є для того, щоб монета росла. Ну і на завершення у нас Hashflow. Чомусь у мене залишається стійке відчуття, що на даному активі я зароблю багато грошей, не знаю чому, але на мою думку він максимально недооцінений. Тому я його регулярно додаю як в свій основний портфель, так от і, зокрема, в публічний, який веду на каналі. Друзі, ціна тут максимально приємна, по суті, ми знаходимося на дні. Проект вийшов нещодавно, а саме в кінці дві тисячі двадцять другого року. Власне, токени інвесторів ще досі заблоковані і лише почнуться розлоки. А якщо ми зайдемо у фандрайзинг, то бачимо, що у фондів, які є топовими, зокрема Coinbase, Dragonfly, Electric Capital, Jump Crypto та інші, всього лише три з половиною ікси. Тобто це, в принципі, смішно і, на мою думку, даний актив будуть пампити і ціль в один долар більш ніж реалістична, а на секундочку це три ікси від точки входу, плюс згадаємо, що токен виходив на Binance Launch Pool, тобто підтримка від Binance також присутня, тому, друзі, не втрачайте можливість, Hashflow – це моя особиста рекомендація. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, один або ж декілька активів в цьому списку зроблять ваше життя кращими і принесуть великий прибуток. Від себе хочу сказати, що впевнений, що вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року я відкрию даний відеоролик і кожен актив дасть як мінімум три ікси. Ось такий мій оптимістичний прогноз. Я ж, користуючись нагодою, вам бажаю щастя в новому році, успіхів та здоров'я. Дякую за те, що залишаєтесь на каналі Дохід точка ю а і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.